Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу зробити огляд на два таких чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts. Це ось такі чудові дві іграшки на пластиковій основі, такі всередині з наповненням. Ну, тепер не буду довго затягувати, давайте розпочнемо. Отже, давайте подивимося ось цю чудову іграшку. Артикул FLPL-061, розмір 9 на 10,5 см, 9 кольорів і 1486 бісерин. Тут ми бачимо таке зображення місяця, а інше я не можу зрозуміти, що якісь зорі, щось таке для мене незрозуміле. Ось так виглядає зворот. Ну і будемо зараз дивитися, що ж там цікавого. Так, прев'ю вам, можливо, ближче покажу, що ви роздивилися. Досить гарне це наповнення. Так, паспорт якості і листівочка. Так, і дивимося, ось це, я так розумію, буде місяць. Так, це в нас ця сама вкладка, а оце якісь зорі чи що. Мені дуже, найбільше, напевно, зі всіх іграшок оці з наповненням подобається саме от ця іграшка. Не знаю, вона мені так подобається просто. І дивимося наповнення. Так, тут у нас вже, звичайно, більше кольорів. Зараз я за кадром це все відкрию і ми подивимось. Отже, ось такий перший номер білий, другий такий сірий, як під... Ой, вибачайте, впало. Ось такий другий, третій, четвертий. Угу. Далі п'ятий, шостий. Так, і ось такий більш вже сьомий, восьмий і дев'ятий, там зовсім його небагато. Дивіться, які тут гарні леліточки взагалі. Вау! Не переливаються. Дуже гарні. Так, тут у нас йде білі нитки і голочка. Також мононитка з двома голочками на дерев'яній бобінці. І дивимося, що ж в нас тут вказано до схеми. Схема, чудово видно значки, все прекрасно. Так, зі звороту вказано, що зберіть деталі виробу згідно схеми, прошийте їх швом вперед голку декоративною ниткою, що входить в набір. Ну, цікаво, такий набір. Я так розумію, що якісь зорі. Що це таке? А, бантик якийсь з зорями, оця інша сторона. Ну, цікаво. А тепер давайте подивимося ось цей чудовий набір. Артикул FLPL-064, розмір 9 на 10,5 см, 10 кольорів і 1731 бісеринка. Тут ми бачимо зображення сніговика, а з іншого боку мені як зображення Санти. Ну і давайте разом подивимося. Тут найбільша кількість бісеру зі всіх наборів. Так, от. Ще раз прев'ю ближче. Там ще ми будемо бачити сріблясте. Вау, яка листівочка класна, дивіться, ведмедик такий. Паспорт якості і сам, ага, от у нас. Тут у нас йде, так, чекайте, що це йде? Це, напевно, йде цей Санта, так чи ні? Зараз хочу подивитися, бо не можу зрозуміти. Так, це йде Санта, сама ця дерев'яна вставка, і це в нас буде йти цей сніговичок. Ось такий він гарний. Ця сама основа пластикова чи акрилова. Ну, так, тут у нас вже так чимало бісеру. Давайте розпочнемо з леліток. Дивіться, які вони шикарні взагалі. Як переливаються. А якщо вимикнути новорічну гірлянду, то там взагалі, напевно, буде таке класне все. Так, зараз дивлюся бісер за кадром, хочу максимально швидко, знаєте, це все показати. Отже, перший номер ось такий білий, другий такий сіренький, третій такий, четвертий. Так, далі п'ятий, шостий, це вже такі більш ідуть червоні такі гамі. Так, і так, сьомий, восьмий, це такі вже більш зелені. Вже не знаю, куди його складати. І 9, 10, от, чорний і оранжевий.
Також у нас входить сюди мононитка з двома голочками і зелена ось така нитка і гобеленова голка. В інструкції, інструкція, все зрозуміло. В принципі, якихось таких, щоб чимось воно там писало конкретно окремо щось, все те саме, все однакове. Вишити, шити, ну, іду я вишивати і показувати вам свої результати.
Дивіться, яка краса в мене вийшла. Ось таку я тепер маю новорічну іграшку. Ви знаєте, вишивати було суцільне задоволення. І зараз я вам детальніше розповім. Отже, розпочала я вишивати спочатку з цього такого чудового місяця в ковпачку. І мені якось швидко пішло, бо це, напевно, здається, була, я так думаю, третя іграшка, і мені вже було легше і простіше вишивати. Ось так здалеку я вам покажу. Ось так трошки ближче. Дуже гарно підібраний бісер. І зворотня сторона. От такий бантик дуже гарний. І мені подобається, ось так виглядає. Залишки бісеру є, я їх показувати не буду. Наповнення, яке входило в всі леліточки, я використала їх повністю. Ви можете на свій розсуд брати там половину чи скільки, я висипала все. І дивіться, як гарно воно, звук. Не знаю, чи передає, чи ви чуєте, як гарно воно пересипається. Дуже-дуже гарна іграшка, вона мені неймовірно подобається, така блискуча і дуже-дуже гарна. Тут я закріплення вже мені там було в кожній іграшці, здається, в четвертій іграшці, то в мене вже там ідеальне закріплення, а в деяких так собі. Але я впевнена в тому, що я міцно шила. Бачите, ми можемо побачити, як переходить нитка. І, в принципі, досить гарно вона виглядає. Дуже мені подобається, особливо цей місяць, це просто любов, скажу вам так. Тут було легше, простіше вишивати. І знаєте, яка ситуація у мене склалася з цією іграшкою? У мене випадково з рук вислизнула ось ця дерев'яна вкладка, і вона переламалася на три частини. Там не було можливості тут її склеїти, це було б видно, помітно. Я написала виробнику, і він мені надіслав цю дерев'яну вставку.
І приємно те, що виробник турбується про свого покупця, про свого клієнта, що паспорт якості – це не просто папірець, який лежить в кожному наборі, але це і гарантія того, що у випадку чого виробник неодмінно вам допоможе і зробить все якнайкраще. Ну, ця іграшка дуже класна, вона мені подобається. І покажу ще одну, буквально сьогодні я її завершила. Ось така, дивіться, яка вона цікава, кожна іграшка цікава по-своєму. Ось такий тут у нас сніговичок, дуже гарний такий, кольори дуже гарно ці зелені підібрані, вони просто неймовірні. І з іншої сторони ми бачимо такий Санта новорічний. І ось так пересипається це от наповнення. Але є момент, знаєте, що дуже так трошки відбиваються пальці. Тому я коли зшивала, намагалася де-не-де попротирати просто тканиною, тому що зшиваючи, знаєте, щоб не залишалися відбитки. І тут я використала ось це от зелені нитки, ми бачимо декоративну нитку, я використала ще в одній іграшці. І що цікаво, однією бобінкою мононитки я вишила 3,5 іграшки. Я вишивала цю, але мені десь там не вистачило. І я розпочала, взяла нову бобінку з мононитками, тобто приємно, що такий великий запас складеться мононитки і спокійно собі можна вишити досить багато іграшок. Дуже мені подобається це наповнення, цей звук класний. Ось така от здалеку так воно виглядає. І інша сторона. Ну, гарно, чесно, гарно, гарно. Навіть дуже я задоволена. Ось така краса. Такі, знаєте, трохи протилежності. Там золоте, тут срібне, навпаки. І зараз покажу. О! І інші такі сторони. Ну, дуже гарні іграшки, тому хто думає вишивати чи не вишивати, вишивайте, купуйте. Дуже гарні ці набори, просто мені неймовірно подобаються. Ну, от і все. Всі мої такі враження від цієї іграшки. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.